Миємо собаку. Це підготовка до стрижки. О, наш Рокі витирається. Покупаний і витирається. Хе-хе.
Дождався наш Рокі стрижки. Стрижем його удвох, тримаємо, він стригтись не хоче. Але що ж зробиш? Такий лахматий уже зробився. Потрібно його постригти. Рокі, подивись на мене. Трясеться, бідний. Бідний трясеться. Ну нічого, постриж... пострижем тебе, покупаємо, будеш як нова копійка, Рокі. Будеш гарний. Дуже він лахматий, дуже лахматий. Ось, і дружина його єлі стриже. Машинка єлі його, ску... ну, єлі його бере. Да? Нормально бере? О, диви вже який.
Тихо.
Рокі як лев. О, очки відкрились, уже як левчик. Рокі, а ну подивись на мене.
Не біжи, не біжи.
А ну, диви який.
Не біжи, іди сюди, Рокі не можна.
Держи його, бо він вже тікати хоче. Рокі. Он, трохи вже ми його підстригли. Такий він гарний. Гарнюня собачка. Такий красавчик. Ну, стрижемо далі. Все, наш Рокі пострижений, як нова копійка. Да, Рокі? Витирається. Потім покажу, який він уже чистий. Зуби йому почистили. Просто помили шампунькою собачою. Вмили його. Тепер він чистий, як нова копійка. Да, Рокі? Ти тепер як нова копійка.
Отак ми постригли собаку нашого Рокі. Отак він зараз пострижений виглядає. Да, Рокі? Як ви можете бачити, трохи незвично, <laughs> йому може трохи холодно, він підтрушується. Рокіль. Він вже дивиться в тарілку. Я кажу, хто б йому їстки, їсточки дав. А ну давай ще отак от покажись. От такий от песик. Так що підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до нових зустрічей. Рокі, ти б хоч камеру подивись.